Полюбляєте екскурсії? Тоді ловіть три найпопулярніші екскурсії у Шарм-ель-Шейху. Монастир Святої Катерини – це православний центр, який існує без перерви з VI століття. Знаходиться він всередині Синайської пустелі. Тут багато ікон, дзвонів, старовинних книг старовинними мовами. На території монастиря росте неопалима купина, кущ, з полум'я якого Господь встав перед Мойсеєм і наказав вивести ізраїльських синів з єгипетського полону. Для відвідування цього монастиря жінкам потрібні будуть хустинки на голову. Одне з найкрасивіших місць на всьому Червоному морі – це національний заповідник Рас Мохаммед. У парку є затока, яку називають магічною. Місцеві жителі запевняють, якщо поринути з головою у воду та при цьому загадати бажання, воно неодмінно збудеться. Через солоні джерела, що б'ють під поверхнею, вода затоки є корисною для здоров'я. Згідно з християнською традицією, це та гора Хориву, на вершині якої Мойсей отримав скрижалі і 10 заповідей. Висота гори 2285 метрів. На вершині збудовано каплицю, присвячену Святій Трійці. Звідти відкривається захоплюючий вид, особливо на сході сонця. Згідно з переказом, людині, що зійшла на вершину і зустріла схід сонця, відпускаються всі гріхи.